Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки-чарівниці солому палять і зілля варять. Тебе, Грицуню, здоров'я позбавлять. Котрая дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. Там та одна чорнобривая, то чарівниця справедливая. І чарівниця, і зілля знає, тебе, Грицуню, заздрісне кохає. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила, у середу рано Гриця отруїла. Прийшов вже четвер, Гриценько умер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця. І хлопці Гриця всі жалували, чорнобривою всі проклинали, нема й не буде другого Гриця, що го зігнала з світу чарівниця. В суботу рано мати доню била. Нащо ж ти, суко, Гриця отруїла? Не знала з того, що зілля вміє, що Гриць сконає, нім когут запіє. Ой, мати, мати, жаль ваги немає, найся Грицуньо удвох не кохає. Нехай же не буде ні тій, ні мені. Нехай дістається Гриць сирій землі. Оце ж тобі, Грицю, так я й зробила, що через тебе мене мати била.
Оце ж тобі, Грицю, за теє заплата. Із чотирьох дощок дубова хата. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці. Бо на вечорницях дівки, чарівниці.